Слава Україні! В ефірі підсумки дня 18 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні не стало волинянина Валерія Марушка. Воїн із села Смолигів був стрільцем-снайпером 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув герой внаслідок артилерійського обстрілу 17 грудня 2023 року в селі Мар'їнка Донецької області. Також на війні загинув 39-річний сержант Олександр Живняк з села Великий Омеляник. З 2015 року брав участь в АТО на сході країни, відслужив 1,5 роки. У квітні 2022-го мобілізований до лав ЗСУ. Був поранений, але повернувся до свого підрозділу, який тримав Мар'їнський напрямок. Воїна не стало 10 грудня цього року поблизу населеного пункту Новомихайлівка на Донеччині. Віддав своє життя за Україну і Микола Голінчук, 44-річний воїн, був родом із села Світязь. Чоловіка мобілізували до лав ЗСУ 25 січня цього року. Служив у військовій частині, мав звання молодшого лейтенанта. 6 грудня вважався зниклим безвісти. Свій останній бій захисник прийняв на Донеччині. Також в бою за Україну героїчно загинув захисник з Волині Віталій Тимощук, 1980 року народження. Про це повідомляє ліцей села Підріжжя. Захисник є уродженцем села Кашівка Велицької громади. Захисник ще з 2014 року став на захист цілісності та незалежності нашої держави і віддав своє життя у боротьбі з ворогом. Крім того, підтвердили загибель волинянина Сергія Пилипюка, який майже рік вважався зниклим безвісти. Про це повідомили у Вишнівській громаді. Відомо, що герой зник 16 грудня минулого року під час бойового зіткнення поблизу населеного пункту Опитне Донецької області. І ось майже рік рідні чекали свого героя додому. Але нещодавно на підставі ДНК профілю тіло солдата Сергія Пилипюка було опізнано. З'ясувало, що після бою військового доставили у лікарню в Києві, де він помер 23 січня 2023 року. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Їхав п'яним і вчинив смертельну ДТП. Суд визнав винним 38-річного чоловіка, який в стані алкогольного сп'яніння за кермом автомобіля БМВ на вулиці Клима Савури у Луцьку влетів на тротуар, наїхав на пішохідку і опісля зіткнувся з бетонною огорожею. Про це повідомили у прокуратурі. Сам інцидент трапився 30 серпня цього року. Тоді у результаті ДТП 56-річна жінка отримала травми, від яких померла на місці події. Травмувався також 33-річний пасажир автомобіля. Згідно з вироком суду, водій судимий минулоріч за незаконне поводження з зброєю наступних 8 років перебуватиме за ґратами.
Волиняни найкращі. Спортсменка Аліна Хміль з Луцька виборола перше місце на чемпіонаті України 2024 з біатлону серед юнаків та дівчат. Таку інформацію повідомив голова громадської організації Федерація біатлону міста Луцька Василь Покотилець. Фінал змагань був 17 грудня в селі Яворів Івано-Франківської області. Наша Аліна Хміль перемагає у спринтерській гонці. Аліна гарно відпрацювала свій перший вогневий рубіж. І лише на стійці наша біатлоністка не закривала одну мішень. Чудова робота на вогневих рубежах і хороша швидкість. В результаті переможна сходинка сьогоднішнього п'єдесталу. Йдеться у дописі. На Волині у пожежах за минулий тиждень у період з 11 по 17 грудня загинули дві людини. Як повідомили у ДСНС, загалом за цей період волинські рятувальники ліквідували 17 пожеж, здійснили 7 виїздів на проведення аварійно-рятувальних робіт. Зокрема, під час ліквідації пожежі в приватному житловому будинку села Вербичне Турійської громади Ковельського району врятовано власника 1972 року народження. Окрім того, тіла двох людей виявлено на місці пожежі 12 грудня у селі Датинь Ковельського району та 15 грудня у селі Городище Луцького району. У неділю ввечері 17 грудня з'явилася інформація, що у кабінеті головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного виявили пристрій для прослуховування. Згодом це підтвердили і в СБУ. Пристрої для зчитування інформації виявили під час підготовки одного з кабінетів до роботи Валерія Залужного. Як писали ЗМІ, вони виготовлені з елементів невстановленого зразку, що не дозволяє ідентифікувати встановлювача. Пізніше, ввечері 17 грудня, Служба безпеки України підтвердила інформацію про прослушку в одному з потенційних місць дислокації Залужного і відкрила кримінальне провадження. Журналіст Юрій Бутусов із посиланням на джерела уточнив, що прослуховувальний пристрій у головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного знайшли на командному пункті. Окрім того, за даними джерел, мікрофон був також виявлений у кабінеті особистого помічника Залужного Костянтина Бушуєва. Як стверджує журналіст Юрій Бутусов, увесь персонал, який мав доступ до кабінетів штабу, проходить поліграф. Наразі Служба безпеки проводить слідчі дії. Згодом Валерій Залужний заявив, що не розцінює виявлені пристрої для прослуховування у своєму кабінеті як тиск та не думає, що в тому кабінеті могли озвучуватися державні таємниці. Головнокомандувач ЗСУ розповів, що мав зайти в кабінет, де знайшли пристрої прослуховування о 7 ранку того дня. Польські перевізники 18 грудня знову заблокували проїзд вантажівок через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Пункт пропуску заблокували після 15-ї години за київським часом. Організатори протесту планують пропускати лише по одній вантажівці на годину. Водночас вони пропускатимуть транспортні засоби з вантажами безпекового, гуманітарного характеру і ті, що перевозять тварин, продукти, які швидко псуються тощо. Також протестувальники не планують перешкоджати руху автобусів. Блокування пункту пропуску може тривати до 8 березня 2024 року. До перевізників приєдналися і фермери. Один з організаторів протестів, лідер Люблінського відділення партії «Конфедерація» Рафала Меклер, стверджує, що їхні головні вимоги – це припинення імпорту цукру з України, виплата субсидій і компенсації для виробників кукурудзи. Суд передав до Нацагентства з питань виявлення активів АРМА майно керівника Рівненського обласного ТЦК та СП Сергія Луцюка, якого підозрюють в незаконному збагаченні та побитті солдата. Як повідомили у ДБР, загальна вартість переданого майна оцінюється у 51 мільйон 700 тисяч гривень. Зокрема, це земельна ділянка у селі Поляниця Івано-Франківської області із житловим будинком площею 280 квадратних метрів. 7 будинків загальною площею майже 500 квадратних метрів на цьому ж гірськолижному курорті. Земельна ділянка у селищі Ланчин Івано-Франківської області площею близько пів гектара та будинком на 316 квадратних метрів, два вантажних автомобілі. У ДБР наголосили, що наразі військком перебуває під вартою без можливості внесення застави. Станом на 18 грудня «Київстар» відновив доступ до послуг СМС. Як повідомила представниця компанії Ірина Главіченко, відновлений в тому числі і міжнародний роумінг. Технічні роботи відбуваються поступово із дотриманням усіх вимог безпеки. Компанія залучила весь наявний персонал, в тому числі з інших регіонів та областей, для якомога швидкого відновлення роботи послуг, наголосила представниця «Київстар». Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський повідомив агентству Reuters, що Збройні сили зіткнулися з нестачею артилерійських снарядів і згорнули деякі військові операції через брак іноземної допомоги. Зокрема, є проблеми із пострадянськими снарядами – це 122-мм і 152-мм снаряди. Командувач уточнив, що захисники на південно-східному фронті перейшли до оборони на одних ділянках, але намагаються наступати на інших. Він додав, що російські війська також стикаються з проблемами з боєприпасами, але не розкрив деталей. 18 грудня до Києва прибув помічник державного секретаря США у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. Про це повідомила пані посол США в Україні Бріджит Брінк у соцмережі X. Вітаю знову у Києві помічника держсекретаря США у справах Європи та Євразії Джеймса О'Брайена. Ваш візит укотре підтверджує, що наша підтримка України є непохитною, написала вона. Деталі щодо мети візиту до України помічника держсекретаря США наразі немає.
Понад 1000 громадян Росії, які проживають у Латвії, можуть виселити з країни. Про це розповіла керівниця управління у справах громадянства та імміграції Латвії Майра Розе. За її словами, близько 15 500 росіян попросили постійний дозвіл на проживання, ще майже 3 тисячі – тимчасовий дозвіл на проживання. Водночас близько 2200 з громадян РФ не виконали необхідні дії, щоб продовжити своє перебування в Латвії. Це ще не остаточна цифра, оскільки росіяни продовжують подавати документи. Країни-члени Європейського Союзу обмірковують методи стримування прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана від блокування підтримки України. Зокрема, лідери ЄС розглядають варіант позбавлення Угорщини права голосу, щоб без її участі схвалити угоду про надання пакету допомоги Україні на 50 мільярдів євро у 2024-2027 роках. Про це повідомляє Бабель. Деякі чиновники в Брюсселі пропонують застосувати процедуру покарання за статтею 7 договору про Євросоюз 2007 року за порушення верховенства закону. Це може призвести до припинення права голосу держави. В Австралії потужний тропічний циклон Джаспер накрив кілька туристичних міст у штаті Квінсленд, що впродовж Великого бар'єрного рифу. Влада каже, що погода в регіоні 18 грудня найгірша за всю історію спостережень. Про це повідомляють BBC, AP та CNN. Станом на 18 грудня дороги і залізничні колії перекриті. Багато осель затопило і менше питної води. 14 тисяч будинків і підприємств знеструмлені. Тим часом крокодили почуваються доволі безтурботно, плаваючи наводненими вулицями. 300 людей, яких врятували під повені, не можуть евакуюватися через сильні дощі. За актуальними наразі даними, загиблих або важко поранених через повінь немає.